Місто Львів з його чарівним поєднанням готичної, ренесансної архітектури вирувало енергією щорічного Львівського фестивалю кави. Туристи та місцеві жителі зустрічалися на історичній площі, попиваючи ароматні напої та ласуючи солодкою випічкою. Вуличні артисти розважали натовп, а повітря було наповнене сміхом та насиченим ароматом свіжомеленої кави. Старовинне місто, зазвичай спокійне і занурене в історію, ожило від святкового ажіотажу. Серед натовпу відвідувачів фестивалю була Олена, 25-річна фотограф-фрілансер з Києва. Вона приїхала до Львова з групою друзів, прагнучи закарбувати в об'єктиві суть фестивалю та чарівність міста. З фотоапаратом через плече Олена відійшла від друзів. Її приваблювали тихі вузькі провулки, які обіцяли більш інтимні атмосферні кадри. Друзі Олени, насолоджуючись фестивалем, не одразу помітили її відсутність. Вони звикли до її спонтанних фотоекскурсій і довіряли їй, що вона знайде дорогу назад. Тим часом Олена була зачарована поєднанням старого і нового в архітектурі Львова. Вона прогулювалася тьмяно освітленими провулками, клацаючи фотоапарат, забуваючи про небезпеку, що ховалася в тіні. З настанням сутінків фестивальні вогні відкидали на алеї довгі похмурі тіні. Олена опинилася в одній зі старих частин міста, де бруківка виблискувала під дрібним дощем, а над нею височіли старовинні будівлі. Вона зупинилася, щоб вставити в кадр особливо вражаючий знімок обвітрених дерев'яних дверей, прикрашених вигадливою різьбою. Зосереджена на роботі, вона не помітила, як з тіні позаду неї з'явилася постать. Чоловік був нічим не примітний на вигляд, одягнений у темний одяг, який гармонійно зливався з ніччю. Його обличчя частково закривав крислатий капелюх, який приховував очі. Він рухався з хитрістю і точністю хижака. Його погляд був прикутий до Олени. Раптом Олена відчула, як по її спині пробіг мороз. Вона швидко обернулася, не випускаючи з рук фотоапарат, і побачила чоловіка, що наближався. Її серце інстинктивно забилося, і вона відступила назад, але було вже запізно. Чоловік кинувся вперед, в його руці блиснув метал. Олена спробувала закричати, але звук обірвався, коли він завдав швидкого, жорстокого удару. Напад закінчився за лічені секунди. Тіло Олени впало на землю, її камера впала та розбилась поруч з нею. Чоловік стояв над нею, його дихання було спокійним і розміреним. Він ретельно поклав її тіло так, щоб його знайшли в такій позі, яка викликала б жах і здивування. Тепер уже тиха вулиця стала свідком першого удару монстра. Наступного ранку, коли сонце зійшло над Львовом, місто прокинулося від жахливої картини. Двірник, здійснюючи ранкове прибирання вулиць, натрапив на тіло Олени. Його крик рознісся луною по провулку, привернувши натовп роззяв, а незабаром і поліцію.
Це видовище не було схоже ні на що, що вони коли-небудь бачили. Молода жінка з перерізаним горлом, її тіло було майстерно виставлене, ніби частина жахливої картини. На місце події викликали детектива Ольгу Маркову, досвідченого слідчого, відомого своєю наполегливістю. Вона оглянула провулок, занотовуючи моторошні деталі. Точність нападу і навмисне розташування тіла вказували на вбивцю з тривожно-педантичною натурою. Ольга відразу зрозуміла, що це не був випадковий акт насильства. Серед львів'ян орудував хижак, який спланував свій напад ретельно і продумано. Коли новина про вбивство поширилася, місто охопив страх. Туристи і місцеві жителі були вражені, святкова атмосфера фестивалю кави змінилася відчутним переляком. ЗМІ швидко охрестили невідомого нападника львівським потрошителем, порівнюючи його з сумнозвісним Джеком-потрошителем з вікторіанського Лондона. Друзі Олени, спустошені втратою, не надали жодної допомоги слідству. Вони описували її як авантюрну і незалежну, і саме ці риси змушували її блукати на самоті темними провулками. Вони й гадки не мали, хто і чому міг напасти на неї. Ольга та її команда розпочали розслідування, вивчаючи обмежені докази та опитуючи свідків у цьому районі. Відсутність зачіпок і холодна ефективність вбивства змусили їх шукати відповіді. Вбивця завдав удару з жахливою точністю, і слідча боялася, що це був лише початок. Історичні вулиці Львова, колись притулок краси і культури, тепер були заплямовані присутністю безжального вбивці. Місто затамувало подих, очікуючи наступного кроку маніяка. Після жорстокого вбивства Олени Хоблюк атмосфера у Львові змінилася зі святкової на страхітливу. Жваві вулиці старого міста, зазвичай наповнені туристами та місцевими жителями, які насолоджувалися архітектурою, кав'ярнями та культурними пам'ятками, тепер здавалися гнітючими та небезпечними. Ажіотаж у засобах масової інформації лише посилював відчуття страху, оскільки заголовки кричали про львівського потрошителя і сенсаційно висвітлювали кожну моторошну деталь злочину. Слідча Ольга Маркова разом зі своєю командою перебувала під величезним тиском. Щоб зловити вбивцю, вони працювали цілодобово, перевіряючи все, що тільки можна було. Незважаючи на їхні зусилля, з кожним днем слід, здавалося, ставав все холоднішим. Потім, через 2 тижні після вбивства Олени, вбивця завдав нового удару. Цього разу його жертвою став Джейсон Міллер, молодий американський турист, який приїхав до Львова з туристичною мандрівкою Європою. Джейсон був зачарований багатою історією міста і провів цілий день, досліджуючи район Вірменського собору. Того вечора він вирішив прогулятися тихими вуличками, сподіваючись поринути в атмосферу і зробити кілька фотографій.
Друзі Джейсона, які зупинилися в сусідньому хостелі, востаннє бачили його близько 20-ї години вечора, коли він згадав про свої плани на нічну прогулянку. Коли він не повернувся до ранку, вони занепокоїлися і заявили про його зникнення. Наступного дня спотворене тіло Джейсона було знайдено у відокремленому дворику, його горло було перерізане так само, як і у Олени. Його тіло також було виставлено на показ у вигляді антигуманної демонстрації. Виявлення тіла Джейсона прокотилося по Львову шоковою хвилею. Схожість між цими двома вбивствами була незаперечною. Обидві жертви були молодими туристами. На обох напали вночі в тихих, менш відвідуваних районах, і обидва тіла були залишені в ретельно продуманих, жахливих позах. Медійне шаленство посилилося, а відчуття страху в місті поглибилося. Ольга ретельно вивчала місця злочинів, відзначаючи методичний підхід вбивці. Точність порізів вказувала на знайомство з анатомією, що, можливо, свідчило про медичну або хірургічну освіту. Те, як були розміщені тіла, вказувало на викривлене почуття творчості або бажання залишити певне послання. Вбивця був явно розумним і скрупульозним, не допускаючи помилок і не залишаючи слідів. Закономірність була очевидною. Вбивця обрав своєю мішенню туристів, людей, незнайомих з містом, і більш схильних до того, щоб втратити пильність. Ольга та її команда почали зосереджувати своє розслідування на людях, які мали доступ до районів, де відбувалися вбивства, і які могли би відповідати профілю вбивці. Вони опитували лікарів, студентів, медиків, художників і всіх, хто мав досвід насильницької поведінки, але зачіпки нікуди не вели. Коли розслідування зайшло в глухий кут, Ольга звернулася по допомогу до громадськості. Вона проводила прес-конференції, закликаючи всіх, хто володіє інформацією, відгукнутися. Вона сама ходила вулицями, розмовляла з власниками магазинів, мешканцями і навіть вуличними артистами, сподіваючись знайти когось, хто міг бачити щось незвичайне. Незважаючи на її зусилля, вбивця залишався невловимим. Тим часом туристична галузь міста зазнала удару. На колись жвавих вулицях стало дуже тихо, оскільки туристи скасували свої плани, а місцеві жителі з настанням темряви не виходили на вулицю. Бізнес постраждав, а жива енергія, яка вирізняла Львів, здавалося, вичерпалася. На тлі зростаючого страху і невизначеності рішучість Ольги тільки міцнішала. Вона знову і знову переглядала докази, переконуючись, що вони щось упускають. Вона переглянула записи камер спостереження з обох місць злочинів, сподіваючись знайти зачіпку.
Пізно ввечері, переглядаючи записи, вона помітила маленьку деталь, яку раніше не помічала, ледь помітну фігуру, що причаїлася в тіні біля обох місць злочинів у ніч злочину після його скоєння. Ольга відчула іскру надії. Вона збільшила відеозапис і розпізнала чоловіка в крислатому капелюсі та темному одязі, обличчя якого було закрите. Це було небагато, але це був початок. Вона поширила зображення серед своєї команди та ЗМІ, сподіваючись, що хтось може впізнати чоловіка. Жахлива знахідка тіла Джейсона Міллера надихнула львівську поліцію. Ольга, керуючись поєднанням професійного обов'язку та особистої рішучості, присвятила себе розгадці таємниці львівського потрошителя. Зернисте зображення тіньової фігури біля обох місць злочинів стало вирішальною зачіпкою, але ідентифікувати його виявилося нелегко. Старі лабіринтові вулиці міста з їхніми вузькими провулками та потаємними куточками забезпечували ідеальне прикриття для невловимого вбивці. Перший прорив стався, коли Ольга вирішила заглибитися в історію насильницьких злочинів у Львові. Вона виявила серію нерозкритих вбивств в 90-х роках, які мали велику схожість з нещодавніми вбивствами. Жертвами були молоді жінки, їхні тіла були спотворені. Деталі тих давніх справ були до болю схожі на нинішні вбивства, що наводило на думку про те, що цей же злодій міг діяти і раніше. З цією новою перспективою Ольга переглянула докази. Вона виявила закономірність у місцях вбивств. Всі жертви були знайдені в історично значущих місцях. Це наводило на думку, що вбивця досконало знав історію Львова та його найпотаємніші і найатмосферніші місця. Ольга почала підозрювати, що вбивцею може бути людина з глибоким зв'язком із містом, можливо, історик або екскурсовод. Вона склала список осіб, які підходили під цей профіль і мали доступ до цих місць, зосередившись на тих, хто мав кримінальне минуле або психологічні проблеми. Одне ім'я виділялося – Віктор Кравець, краєзнавець, відомий своїми глибокими знаннями про темне минуле Львова. Кравець написав кілька книг про найгучніші злочини міста і був зачарований жахливим минулим. Він також проводив нічні історичні екскурсії, проводячи відвідувачів найвідомішими місцями міста, в тому числі провулками, де нещодавно сталися вбивства. Інтуїція підказувала Олені, що вона на правильному шляху, але їй потрібно було більше доказів. Вона встановила за Віктором спостереження, відстежуючи його пересування та контакти. Її команда непомітно стежила за ним, відзначаючи його часті відвідини старих, ізольованих районів міста і звичку блукати вулицями пізно вночі.
Незважаючи на їхнє спостереження, він залишався невловимим. Здавалося, він відчував, що за ним стежать, змінював свої звички і вислизав, коли команда Ольги підходила надто близько. Його поведінка лише посилювала її підозри. Вона переглядала записи його турів і публічних виступів, шукаючи все, що могло б пов'язати його з убивствами. Одного вечора Ольга отримала анонімний дзвінок. Той, хто телефонував, стверджував, що бачив Кравця біля місця вбивства Олени в ніч, коли це сталося. Інформатор відмовився назвати своє ім'я, але цієї інформації було достатньо, щоб Ольга почала діяти. Вона отримала ордер на обшук квартири екскурсовода, сподіваючись знайти конкретні докази. Обшук у кабінеті екскурсовода був досить непростим випробуванням. Там все було ретельно організовано, майже до нав'язливої ідеї. Ольга знайшла полиці, заповнені книгами з історії Львова, багато з яких були присвячені найжахливішим злочинам міста. Там були детальні карти Львова, позначені примітками і датами. Але найбільш тривожною знахідкою стала прихована кімната в глибині приміщення. У ній Ольга знайшла колекцію старих пожовклих фотографій і газетних вирізок, прикріплених до стін. На кожній з них були зображені сцени історичних вбивств, багато з яких були страшенно схожі на нещодавні вбивства. У центрі кімнати стояв великий стіл, заставлений ескізами і схемами місць злочинів, а також колекцією ножів, кожен з яких був ретельно вичищений і виставлений на показ. В одному з кутків Ольга знайшла розгорнутий щоденник. Коли вона гортала його сторінки, у неї холонула кров у жилах. Він містив ретельні записи про кожне вбивство, написані у відстороненому клінічному стилі. Автор описував жертв, планування і виконання кожного злочину, включаючи деталі, які ніколи не були оприлюднені. Були також записи про старі нерозкриті вбивства з 90-х років, що наводили на думку про те, що за ними могла стояти та сама людина. З цими викривальними доказами на руках Ольга підготувалася до арешту Кравця. Вона знала, що треба діяти швидко, поки він не встиг завдати нового удару. Її команда вирушила на затримання до його квартири, але його там не було. Сусідка згадала, що бачила, як він пізно ввечері пішов у напрямку старого міста. Ольга та її команда розподілилися по історичній частині міста в пошуках вбивці. На вулицях було дуже тихо, звичний гул активності змінився гнітючою тишею. Коли Ольга завернула за ріг, вона побачила Віктора, який стояв посеред старого поховання, повернувшись до неї спиною.
«Вікторе!» – вигукнула Ольга, і її голос відлунював у тиші ночі. «Усе скінчено. Підніми руки так, щоб я їх бачила». Він повільно повернувся, на його губах грала дивна посмішка. «Детектив Маркова», – тихо промовив він. «Нарешті ви мене наздогнали». Він зробив крок уперед, і Ольга побачила блиск ножа в його руці. Вона витягла свій пістолет, її руки не рухалися. «Кинь ножа, Вікторе, все закінчено». Але Кравець не зупинився. Він рухався до неї повільним, майже млявим кроком, посмішка не сходила з його обличчя. «Ви не розумієте, детективе», – сказав він. «Це місто має пам'ятати своє минуле. Я лише посланець». Палець Ольги стиснув спусковий гачок. «Кинь ніж, негайно!» Раптовим, швидким рухом нападник кинувся на неї. Ніж був націлений прямо в груди. Ольга вистрілила, постріл пролунав уночі. Він впав на землю, ніж випав з його руки поруч з ним. Віктор лежав, задихаючись, не відриваючи очей від Ольги. Роблячи останні подихи, він прошепотів: «Темрява ніколи не покине це місто». Львівський кат був мертвий, але Ольга знала, що шрами, які він залишив у місті, гоїтимуться набагато довше. Вулиці Львова, колись притулок краси та історії, були заплямовані його пануванням терору. Місто вистоїть, як і завжди, але пам'ять про жахливі діяння маніяка залишиться в тіні. Постріл, зроблений Ольгою, пролунав на тихому цвинтарі, сигналізуючи про кінець правління терору Віктора Кравця. Дивлячись, як він помирає, детектив відчувала суміш полегшення і тривалої тривоги, загадкові останні слова «Темрява ніколи не покине це місто» відлунювали в її свідомості, не даючи їй спокою. Зі смертю вбивці безпосередня загроза минула, але Ольга знала, що страх і жах, які він посіяв, розвіюватимуться набагато довше. Коли приїхала швидка допомога і забрала нерухоме тіло Віктора, Ольга залишилася на місці події, щоб наглядати за ситуацією. Її команда ретельно прочесала кладовище, щоб не пропустити жодного доказу. Історичне значення цього місця лише додавало серйозності ситуації. Він вибрав свою останню позицію із символічною точністю. Наступного ранку Львів прокинувся від новини про те, що львівського маніяка було ідентифіковано і вбито. Засоби масової інформації інтенсивно висвітлювали цю подію. Заголовки оголошували про кінець кошмару, який охопив місто. Інтерв'ю з полегшеними мешканцями та власниками бізнесу заповнили ефір, і було відчутне почуття колективного видиху.
Незважаючи на зовнішнє полегшення, Ольга знала, що її робота ще далека від завершення. Щоденники Кравця давали тривожне уявлення про його свідомість і детальний опис його злочинів. Вона годинами переглядала їх, шукаючи будь-які пропущені деталі, які могли б допомогти сім'ям його жертв заспокоїтися і, можливо, запобігти майбутнім звірствам. Його записи були скрупульозними, описували кожне вбивство в моторошних подробицях і розкривали глибоко збочену психіку, яка була одержима перенесенням історичної темряви в сьогодення. Щоденники також містили згадки про старі нерозкриті вбивства, що сталися у 90-х роках. Віктор ретельно задокументував ці справи, припускаючи, що він міг бути відповідальним і за них. Олена вирішила відновити ці холодні справи, сповнена рішучості відновити справедливість щодо забутих жертв і зв'язати всі кінці з кінцями після смерті Красного. Копаючи глибше, Ольга виявила, що Кравець був підозрюваним у попередніх вбивствах, але йому вдалося уникнути арешту через брак доказів і його зовні респектабельний образ історика. Його відлюдний характер і глибокі знання темного минулого Львова дозволили йому десятиліттями діяти під прикриттям радарів. У той час, як щоденники Кравця надавали багато інформації, Ольгу переслідували його останні слова. Вона не могла позбутися відчуття, що він мав на увазі щось більше. Її побоювання підтвердилися, коли вона знайшла в потаємній кімнаті його квартири лист. Лист був дуже особистим. Він вітав її з тим, що вона його спіймала, але водночас глузував з неї, припускаючи, що вона була не єдиною. Віктор натякав на мережу однодумців, які поділяють його моторошне захоплення історією та вбивствами. У листі детально описувалися місця та події, що наводило на думку про те, що є й інші, які могли б продовжити його справу. З цією новою інформацією Ольга зрозуміла, що її битва ще далека від завершення. Вона скликала нараду зі своєю командою, повідомивши їм про можливе існування спільників або наслідувачів, натхненних маніяком. Вони розширили своє розслідування, ретельно перевіряючи всіх, хто був близький до нього або поділяв його інтереси. Засоби масової інформації, спочатку зосереджені на тому, щоб з полегшенням сприйняти смерть маніяка, підхопили інформацію про можливість більшої змови. Страх громадськості, який почав вщухати, знову розгорівся. Ольга відчувала тягар відповідальності, що тиснув на неї, коли вона очолила розширене розслідування, сповнена рішучості викорінити будь-які загрози, що залишилися. Тижні перетворювалися на місяці, а розслідування тривало. Ольга та її команда викрили невелику групу осіб, які контактували з вбивцею. Здебільшого це були історики та ентузіасти темного минулого Львова, але ніхто з них, здавалося, не поділяв вбивчих нахилів Кравця.
Однак одне ім'я виділялося – молодий чоловік на ім'я Ярослав, який був завзятим учасником екскурсій та дискусій. У нього було неспокійне минуле і захоплення діяльністю Віктора, що межувало з одержимістю. Ольга розшукала Ярослава, знайшовши його в напівзруйнованій квартирі на околиці міста. Вона та її команда провели ретельний обшук у його помешканні, виявивши колекцію тривожних записів та малюнків. Хоча Ярослав ще не встиг реалізувати свої темні фантазії, докази вказували на те, що він був на межі. Зустрівшись з Ярославом, Ольга побачила в його очах відображення божевілля. Його заарештували і помістили під варту, де він врешті-решт зізнався, що планує власну серію вбивств, натхненний спадщиною свого вчителя. Після арешту Ярослава Ольга відчула почуття виконаного обов'язку, знаючи, що вона запобігла ще одній потенційній хвилі терору. Львів почав одужувати. Поступово поверталися туристи, а на вулицях знову панувала жвава атмосфера. Фестиваль кави відновився, цього разу з посиленими заходами безпеки, і життя поступово поверталося до нормального стану. Але шрами, залишені львівським потрошителем, залишилися, нагадуючи про темряву, яка ненадовго затьмарила красу міста. Для Ольги ця справа стала поворотним моментом у її кар'єрі. Вона зіткнулася з одним із найскладніших і найстрашніших розслідувань у своєму житті, і хоча вона здобула перемогу, ціна була високою. Вона втішалася тим, що принесла надію сім'ям жертв і зробила Львів безпечнішим місцем. Прогулюючись площею Ринок, де зараз вирувало життя, Ольга відчула, що в неї знову з'явилося відчуття мети. Темрява не покинула місто повністю, але вона була відсунута назад, принаймні на деякий час. І вона знала, що поки є такі люди, як вона, готові протистояти їй, світло завжди буде перемагати.